У Надвірні з ініціативи місцевого «Карітасу» відкрили та освятили медичний центр «Лічниця святого Шарбеля». Тут будуть надавати первинну медичну допомогу як дорослим, так і дітям. Мета – охопити соціально незахищені верстви населення, внутрішньо переміщені особи, маломобільні та людей з інвалідністю. На відкриття прибув і владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней.
Розуміємо, наскільки важливо відкривати подібні медичні і не тільки медичні, але різні заклади фізичної допомоги, психологічної допомоги, лікування тілесних і духовних ран. Цей день є особливий у житті нашої єпархії, у житті нашої громади у місті Надвірна, у житті нашої церкви. Бо ще є одне приміщення, куди прибіжуть, прийдуть, поспішать люди за допомогою, за підтримкою. І дуже важливо є, щоб ми, ті, які вміють, можуть і мають надавати допомогу, мали відкриті серця і душі до тих людей, які потребують від нас цього.
Назву обрали для клініки не випадково. При «Карітасі» у Надвірній живе брат Петро, який шість років тому створив молитовну групу до святого Шарбеля. Чудотворець за життя зцілював людей від різного роду недуг та хвороб.
У мене є таке бажання, є така ідея, є така мрія, щоб допомога медична зайшла до тих, хто цього найбільше потребує. І відтоді ця ідея створення такого медичного закладу тут в стінах Карітасу, особливо для наших підопічних, тих, яких ми опікуємося, а теперішній час для внутрішньо переміщених осіб, яких ми маємо тут, проживають понад п'ятдесят. І для всіх тих, що приходять до нас сюди по потребі, щоб вони мали не тільки е, таку, знаєте, матеріальну допомогу, але щоб вони могли отримати і медичний супровід. І за підтримки Національного офісу ці центри цього року почали виростати як гриби. Тут, у нашому місті, через посередництво святого Шарбеля на Божу прославу буде е, працювати для того, щоб насправді принести то добро, милосердя і полегшення для всіх тих, хто будуть звертатися у стіни цього закладу.
Людина через Карітас так само є духовно ближчою до Бога. Це, напевне, та найважливіша наша місія, щоб бути в дотику з Господом Богом через різні різні наші, ми кажемо, послуги, ну, але через різну нашу допомогу для потребуючих. Я сьогодні справді тішуся, що Карітас в Надвірні так само буде показувати обличчя милосердного Бога через медичний центр.
Ставати ближчим і в медицині. Бо це якраз те, що люди дуже потребують в цей час. Не тільки ті, що приходять вже до Карітасу, та? Не тільки ті, що десь у дуже складних обставинах, але й так само люди, котрі мають потреби у звичайній сімейній медицині, а це кожен з нас.
Медична команда новоствореного центру поклала собі за місію надавати якісну первинну медичну допомогу на засадах доказової медицини та з вірою у прихильність святого Шарбеля.
Радіємо тому цьому дню, але також в думках маємо, що ще багато роботи попереду. Дуже багато, і, але до цієї роботи готові і е, маємо велику мотивацію, маємо велике бажання е, розвиватися і дійсно працювати якісно і працювати добре. Е, в нашому центрі, отже, ми будемо надавати послуги первинної медичної допомоги. Е, є лікар загальної практики, сімейний лікар, є лікар-педіатр. Е, загалом у нас, е, на мою думку, дуже професійна медична команда. Е, до роботи готові, розвиватися будемо, маємо подальші перспективи.
Потреба у якісному лікуванні завжди є актуальною, вважають керівники районних закладів медицини. Та війна внесла свої корективи і ще більше посилила необхідність створення такої клініки.
Люди шукають, шукають священнику, шукають в лікарю. І колись говорили, лікар – це де тіло, а священник – це де душа. То відкриття таких центрів – об'єднання ближче тіла і душі. Людина може знайти одночасно і священника, і лікаря. Чи може бути краще місце при таких організаціях, як Карітас, як такі центри? Думаю, обов'язково повинні бути. І не говоримо про конкуренцію. Наше завдання спільне – допомагати і робити здоров'я населення, яке тут нас оточує, здоровішим.
одинадцять місяців тому випав шанс залучити міжнародні кошти на створення якісного медичного закладу. Поступово, крок за кроком, почали втілювати давню мрію у життя.
Надзвичайно, я думаю, важливо, що це просто цеглина в тому фундаменті, який ви побудуєте і будете розвивати оцей медичний центр. Чому важливо? Ви знаєте, державна медицина важлива, комунальна важлива, а у вас медицина особлива, тому що вона від Бога. На сьогоднішній день у районі, я як голова адміністрації, я вам скажу, біля двадцяти тисяч цих знедолених людей, які потребують допомоги. І якщо ви взяли якусь частинку державної служби, державного зобов'язання по цих людях, нам надзвичайно приємно і надзвичайно легко це робити. Я думаю, що як голова адміністрації, як не надвірнянець, мене, я в захопленні від того, що ви робите.
Хочеться тільки привітати вас і тішуся, отче, з того, що все-таки районна рада спільно з вами маємо тісні добрі контакти, підтримуємо один одному. Як сказав голова, в подальшому ви знаєте, що можете розраховувати на нас і на нашу підтримку.
Дай Бог процвітання вашому закладу, дай Бог процвітання вашому медичному центру, який буде надавати послуги надвірнянцям.
Насправді дуже добре відкривати, коли є результат, а ще важче цей результат підтримати і думати, як робити нові проекти. Тому я хочу в першу чергу привітати отця Андрія. Хочу подякувати всім платникам податків, адже тут також кошти нашої громади, платників податків. Тут кошти наших міжнародних фундацій «Карітас Крнов», Чехія і інших міжнародних проєктів, де спільно дівчата їх залучають для того, щоб наш «Карітас», благодійна фундація, мала розвиток.
Відкриття лічниці святого Шарбеля є важливим для історії Надвірної. Ця клініка втілює цінності доброти, співчуття та безкорисливості, які лежать в основі християнської віри.